Вітаю на каналі Добро тут прогноз погоди на планету сонячної системи. З вами ми, найголовніші синоптики Чумацького шляху, Дар'я та Крістіна. Зараз ми знаходимося на найпрекраснішій планеті Земля, з якої почалося освоєння людьми космосу, і тепер людство живе всюди, де можливо, і ходить у гості до сусідів інопланетних істот. Отже, яка погода нас очікує завтра? На Меркурії, як завжди, страшна спека. Температура в день буде плюс 427 градусів за Цельсієм, а вночі знизиться до мінус 173. В деякий кратер Сонце так і не зазирне, тому над поверхнею там може зберігатися лід. А Венера знову підтвердить звання найгарячішої планети. Та порадує мешканців температури плюс 500 та сонячною погодою на Марсі стопчик темпометру не підніметься вище мінус 35, А на юпітері синоптик обіцяє сильний вітер. Грози будуть гуркотіти на Сатурні, а уран здригнеться від землетрусів. Сильне похолодання у вигляді північного циклону очікує Нептун та Плутон. Найкомфортнішу погоду обіцяють на третій планеті від сонця, нашій прекрасній землі. Буде тепло і прохолодно. Літні зливи принесуть мир та щастя кожному мешканцю. Вода в українських морях прогріється до 30 градусів. На у кордонах нашої країни очікується сильний вітер, який здує всіх ворогів України та наповнить серця кожного з нас добром. Ми бажаємо глядачам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі.